Сьогодні хочу поділитися рецептом ще одного мого улюбленого супчику. Це овочево-грибний. Але можна його зробити, зварити і просто грибним, без овочів. Про все покажу і розповім. Я буду використовувати сушені гриби. У мене це вішенка. Для початку заливаю її окропом і накриваю кришечкою, щоб вони запарилися. Можна використовувати, звичайно, і свіжі гриби. Але з сушеними е, мені подобається більше. А поки сушені грибочки настоюються, я займусь м'яском. Е, м'ясо я беру для такого супу куряче. В мене це філе, але можна взяти будь-яку іншу частину. Нарізаю м'ясо на кубики. Шматочки мають бути невеликими, приблизно такими, як ви б нарізали вже готове м'ясо на окрошку, але краще нарізати сирим і відварювати вже нарізаним. Тоді наші кусочки, наші шматочки, кубики будуть тримати форму. А якщо ви відварите філе, наприклад, ціляком і ну, поріжете його вже в готовому вигляді, то воно у вас розсипеться і буде як труха. Відправляю м'ясо в каструльку. Відправляю на плиту, доводжу до кипіння і знімаю накип. А тим часом беремо декілька картоплинок, обчищаємо і нарізаємо ось такими дрібненькими, можна кубиками, можна полосочками. Як тільки накип зняла, відправляю туди картоплю. А тим часом відсіжую грибочки.
Але ось цей відвар нікуди не виливаю. Я буду додавати його в супчик. Картопля закипіла, зняла крахмальну пінку. І ось цей крок, він не обов'язковий, опціональний, можна його пропустити, але я додам ось таку овочеву суміш мексиканську. На цьому етапі солимо і варимо до готовності овочів. Поки овочі варяться, беру цибульку і нарізаю її дрібним кубиком. Так, так як в мене в овочевій суміші є достатня кількість моркви вже кубиками, то я додатково брати моркву не буду. Якщо ви пропускаєте крок за цими овочевими сумішами і будете підсмажувати тільки цибульку, то тоді ще обчищайте морквинку і хочете нарізаєте кубиками, хочете натираєте на тертушці, як вам більше подобається. Бульйон відставляю на меншу конфорку. Беремо сковорідочку, наливаю олійки, відправляю туди цибульку і підсмажую. Якщо ж ви все-таки овочеву суміш не додавали, то тоді вам необхідно підсмажити цибульку, додати туди морковку натерту або нарізану і все це добре підсмажити. Відправляю сюди грибочки. Якщо ви використовували не сушені гриби, а свіжі, то раджу все ж таки їх трішечки хоча б відварити. Чому? Тому що і відвар у вас буде, і швидше вони ось тут підсмажуться тоді. Все, обсмажуємо так, щоб грибочки почали золотитися, підсмажуватися. Як тільки грибочки підсмажились, відправляю сюди сметану. Сметану можете брати будь-яку. Ну, звичайно, чим жирніша, тим смачніше. Кількість також можете регулювати на свій лад.
І все це добре-добре перемішуємо. Звичайно ж, ви кількість регулюєте самі, ну але є мінімальні норми, да, якщо ви варите супчик або юшку, каструлька об'ємом десь три літри, то мінімум дві столові ложки сметани обов'язково повинно бути. А гриби для таких страв, да, якщо це супчик, або юшка, або грибний соус, я все ж таки раджу брати або вішенку, або білі. Чому? Тому що вони ароматні. Ще дуже добре дає аромат звичайна рядовка. Так, тепер додаю сюди трішки грибного відвару, щоб зробити це більш рідкішим, да, схожим на соус, бо нам потрібно протушкувати це все. І на цьому етапі грибочки солимо і перчимо. Ось так. Доводимо до кипіння і даємо хвилин десять потушкуватися. Якщо виходить густим, просто додаємо грибний відвар. Ось чому ми відразу не відправили його в каструлю з бульйоном. Все ріденько повинно так бути. І нехай собі тушкується. Наступний крок також опціональний. Можете так робити, можна не робити. Плавлений сирок. Але відразу кажу, з ним смачніше. Його не обов'язково там різати чи натирати, можна просто ось так поламати на шматочки, на невеличкі. Якщо ви не додаєте сирок, то на цьому етапі вже можна вимикати грибочки. А якщо додаєте сирок, то додаємо сирок і чекаємо, поки він розплавиться. Все, сирок розплавився, час вимикати. Ну, а далі все дуже просто. Повертаємо на плиту наш бульйончик, відправляємо в нього грибочки.
Сюди ж відправляю залишившийся грибний відвар. Далі доводимо по густині, який би ми хотіли отримати супчик. Солимо, куштуємо обов'язково. Можливо, тут солі і вистачить, бо ми вже солили. Якщо бажаєте додати якісь улюблені спеції на цьому етапі, додаємо, також можна додати зелень. А ось тут є маленька дрібничка, але вона дуже важлива, хитрість. Не можна ні в коєму випадку вимикати, коли закипить. Спочатку почне братися така пінка, доволі щільна, висока. Це наша сметанка буде пінитися. І ось тільки тоді, коли пінитися перестане і ця пінка осяде, ось отак, бачите? Тільки тоді супчик готовий і його можна вимикати. Інакше скисне. Готуйте і смачного вам!